Вітаю! Сьогодні двадцять третє листопада двадцять п'ятого року. Через тиждень вже зима. Троянди вже майже всі відквітли. Ось так виглядає моя розкішна колись гортензія. Бачите, тут два кущі. Зараз покажу трішки, буквально п'ять хвилин, десять троянди, які зараз вони. Був мороз у нас, ось декілька днів, два чи три дня поспіль був мороз. І до того був колись мороз. А так морозів майже не було, холодно, але морозів не було. Ну, а сьогодні так і не холодно, вчора було тепло. А чіток ось так виглядає. Ось троянда Pink Intuition підморожена. А це Red Intuition, ну, щось було холодно, всі так квіти і не заквітли. Я чекала, що заквітнуть всі, але не заквітли. Ну, а Pink Intuition квітне. Два роки назад осінню, ось саме в такий час я садила цю Red Intuition, тоді замовила Грандіна Макс. І сорт збігся на диво. Ось ще пару днів до морозів Lovely Fairy стояла в квітках. Здорова, гарненька, ну, все ж таки мороз її побив. Маємо, що маємо. Я дивлюся відео, трояндарки наші показують, особливо з півдня. Ну, у них ще такі троянди гарненькі. Ну, у мене ж сама така північна, північно-східна область, Сумський район. Зате літня хризантема вже не квітне, померзла, а ось оця хризантема квітне і продовжує квітнути. І у мене ще вона в декількох місцях є, така хризантема квітне. Це троянда Атена. Ну, троянди, бачите, я не укривала. Листям ось міскантус купила. Ось один і ще в одному. Називається Зебріна. Тут була троянда, здається, Cool Water, я її викопала і віддала. А на, замість неї ось тепер тут буде міскантус Зебріна. І ще один є такий самий. Троянда Артеміс чи Артеміс, Артеміс, наверное.
А ось троянда, ну, листя вже осипалося. Версилія рожева. Були ось квіточки ще до морозів. І такі гарні, яскраві, ну вже нема. Навіть опало листя з хурми. У мене хурма як просто декоративна рослина росте, бо вона вся зимою вимерзає, всі, всі гілки вимерзають. Я спочатку її ховала, ставила в відро без дна, ото верхом, і туди напихувала листя, ну, намагалася якось її зберегти на зиму, але все одно вона пропадала, а потім на весну відростає. В тому році довго таких морозів не було, і вона довго стояла, навіть гілки не померзли, ну потім все ж таки померзли. Ну, так як декоративний кущик. Бачите, багато троянд ще з листям. Трішки оце ж листя не згрібаю, а трішки листям потім якісь трояндочки при... Ось трояндочка Розаріум Ютерсен. Ну, тут ще така квіточка гарна. Троянда Чарльз Остін. Дует довго стояла, ось троянда, тільки мороз зіпсував. А ось друга зібріна, ось посаджена. Отой виноград, що поруч, потрібно якось викорчувати. Він тут не потрібний, а зібріна буде тут рости. Троянда, ну це, тут уже давно квітів нема. Троянда Тьєррі Маркс. А ось Байландо. Я її ось недавно показувала, що такі гарні квітки були. Ну, мороз є мороз. Зараз тут ще. Ну, а тут, що тут? Тут ось чоловік яку ялинку купив, йому сподобалось, посадили. Тут троянди он і ось. Оце троянда Зефейрі давно посаджена. Бачите, як гарно вона ще квітла і рясна, і довга. Ну, вже не квітне майже. Такий кущик великий. А ось живцювання з цієї троянди. В цьому році воно так розрослося на другу хвилю. Це живцювання. І почало квітнути раніше, ніж той кущик, від якого живцювали. Ось так. Ну, там ще Є Чарльз, ні, не Чарльз, а Чармінг Піано, там ще квітки є. Ну, а так вже майже не квітнуть троянди. Це Orange Baby Floor. Бачите, до самої поздньої осені квіт. І кущик маленький, листячка не було, а квіточки були. І так рясно він квіт, мені аж він сподобався. То щось він мені не дуже подобався, він почав хворіти, цей Orange Baby Floor. Ось, бачите, нагідки після морозу відійшли і квітнуть. Ось нагідки теж, які такі соковиті кущі, такі жирні, гарні. Навіть хризантеми морозом уже прибила. Ось супергрін троянда теж до останнього трималася. Оце тільки після мороза вже квітки пропали. Вон хризантема така рожева, красива. Троянда Есперанса теж трималася дуже довго, ну теж мороз уже побив. Піоні Пінк. Ну, ось це посадили хризантему нова. Бачите, така двоколорна. Ось трояндочка Лулабі ще тримається, і навіть мороз її не побив. Мабуть, якось обійшов її мороз. Нагідки. Нагідки після морозу квітнуть. Наваліс. Хризантемки, ну вже мороз їх так дебеленько побив. Ось ще зовсім пару днів назад ще вони були гарні, ну до морозів. Пашміна. Ну все, більше в мене троянди не квітнуть. Це будлея. В тому році садила з зелених янголів. Ось Чармінг Піано. Щось квітне.
І ще трималися ось до останнього оці космеї. Були ще зелененькі стояли. Ну все, мороз їх теж побив. Зелененькі зараз тільки, ну, листя на трояндах на деяких, лаванда і нагідки. І все, а то все чорне вже. Так мороз побив. На багатьох трояндах вже і листя нема. Отут була троянда Висоцька. Замість неї, а що тут замість неї тепер росте? Еден Романтика. А це вувузела замість. Так не хотілося пересаджувати, такі здорові кущі були. Тут був Чіпіндейл троянда. Ну, прийшлось пересадити, бо дуже здорові кущі тут всередині квітника. Ну ось, я швиденько, не так, як влітку. Дуже довго показувала. Показала, як зараз виглядають троянди. Квітів майже нема. Бачите, вони в мене поки не укриті. Нічого я не робила. Пообрізала тільки в тому квітнику, що за хатою там. Там пообрізали, бо там великі були гілки, щоб, мороз, щоб коли сніг на них нападає, щоб вони не ламалися. А так поки не обрізала. Ну, ось трішки деякі високі троянди ось сьогодні, завтра обріжемо. І, ну і все. Поки не будемо укривати. Укривати вже будемо земелькою, трошки молоді троянди буду присипати. Ну, буквально трішки, там лопатою і все. Вже коли так будуть морози, щоб кури не розгребли. У мене можна було б вже і зараз це робити. Ну, якщо я це зроблю, я вже декілька разів так робила, не хочу на одні й ті ж граблі наступати. Я сьогодні нагребла, завтра кури все розгребли. Тому вже коли перед тим, як перед самими морозами, як вже будуть стійкі морози, тоді трішки якісь троянди молоді і ті, що зовсім не зимостійкі, трішки землею накидаємо. А деякі там листям. Ну, і ще ось до, до останнього теж трималася троянда Мірата. Ну, все, вже нема. І троянди Боніки теж до останнього були квіти. Ну, до морозів, ну вже все. Ну, ось я швиденько показала. На цьому буду завершувати. Дякую за перегляд.
Всіх гараздів вам. І, як завжди, дякую всім нашим українським воїнам, які нас захищають, особливо на нашому сумському напрямку. Хай їх Бог береже.